Привіт, розкажи, чому обрала саме V O G DOG?
Привіт. Чому саме V O G DOG? Тому що територіально було мені дуже зручно, тому що можна було проходити практику в будь-якому салоні V O G DOG, тому що дуже багато знань, теорії, практики і дуже багато було породних собак різних.
Супер. А розкажіть, яка порода вам найбільше сподобалась, запам'яталась на уроках, а яка далась вам найважче?
Йорк найбільше, найкраще, найулюбленіша, мабуть, порода того, що в мене є Йорк. Сама складна для мене здалася це Акіта Іну. Бо вона велика, бо вона об'ємна, бо дофігіще шерсті. Ну, якось так.
Супер. І підкажіть, що можете побажати наступним поколінням наших учнів?
Терпіння, спокою, натхнення е- і нервів сталеві.
Супер. Дуже дякую.